Накипіло ввечері.
А зараз про штучний інтелект. Ну, я думаю, що останнім часом, останніми роками ці два слова вивчили, мабуть, взагалі всі чи майже всі. А може, не всі розуміють, що ж це власне таке, але навіть ті, хто не дуже, мені здається, переймається взагалі намаганням це зрозуміти, все одно в житті так чи інакше наштовхується на приклади штучного інтелекту. До речі, перша програма, як виявилося, із штучним інтелектом була створена аж в далекому 1955 року. Уявіть собі, за 2 роки буде 70 років, виповниться 70 років, як людство вже відкрило для себе штучний інтелект, але потім були і підйоми, і спади, і такі заморозки у розробленнях, бо спонсори, від яких залежить, звичайно, розвиток багато чого, інколи просто не розуміли, а навіщо він потрібен, але зараз він завжди і скрізь. До речі, сьогодні буквально в Telegram-каналах з'явилося відео, як робот Тесла. Боже, а що ж він там робить? Слухайте, він якісь штуковини сортирує. Ну, тобто, залізяка, машина вже розуміє, як відділяти там кругле, скажімо, від квадратного, синє від жовтого. Щось таке. Він якийсь, здається, ну, на мій погляд, принаймні, так швидко переглянув, безглузді речі робить, але це тільки перший крок, і, звичайно, що це намагання його навчити більш якимось важливим речам. До речі, а про те, навіщо нам з вами всім штучний інтелект, що з ним робити, чи варто його боятися, а про це чимало людей говорять, що штука така, знаєте, доволі небезпечна може бути, якщо її не опанувати правильно. І взагалі, де у Харкові можна зрозуміти, навіщо штучний інтелект і навчитися йому. От про це ми сьогодні говоритимемо з гостями студії. Це Ксенія Бай, менеджерка з комунікації компанії ІПМ Україна. Це компанія, яка заявляє, що вона перша в IT-галузі зараз в Україні, а також співорганізаторка серії подій про штучний інтелект у Харкові. Ксенія, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
І спеціаліст, власне, з штучного інтелекту, архітектор рішень. От так от звучить посада тієї ж компанії ІПАМ Україна Вадим Власенко. Вадиме, радий вас також вітати.
Доброго вечора.
Слухайте, як красиво, архітектор рішень, здорово. Ну, давайте почнемо не з того, коли, а з того, що це, власне. Да? Вадиме, до вас питання. Звичайно, як спеціаліст ось цієї штуки, яка <laughs> називається штучний інтелект, чи часто дуже просто абревіатуру використовують ША. І отже, що таке штучний інтелект?
Ну, дивіться, це таке, ну, складне питання, і дійсно, як ви вже пригадали, що штучний інтелект з'явився не цієї весни і не минулого року, а він з'явився ще там у середині 60-х, і там...
Слухайте, 10, ну, в 55-му от я прочитав, перша така була, да, так, програма, 10 років після закінчення Другої світової тільки пройшло.
Так, перцептрон, да.
Людство, можна сказати, оговтувалося від цієї жахливої війни.
Так, ну дивіться, цілі завжди у людства були такі, щоб якщо є якась ручна робота, то її треба автоматизувати. Тому в нас пішла розробка там комп'ютерів, перших таких машин, які там були розміром з квартиру. <laughs> От, і якщо є якась машина, то ми хочемо навчити машину поводитись або намагатись поводитись так, як і людина, щоб виконувати якісь людські задачі, які ми, ну, не хочемо робити, або вони дуже такі повторюючі, да, і да, нудні, рутина.
Нудні, важкі, можна сказати, і так далі. Знаєте, хтось, так, рутинні, абсолютно точно, хтось давним-давно сказав, що от майже все, що вигадало людство, от такого роботизованого, там, електризованого і так далі, це все через лінощі людські.
Так.
Колись людина для того, щоб вимкнути радіо чи телебачення, вимушена була встати з дивана чи з крісла, підійти, ручку повернути. А зараз ми всі сидимо, так пик-пик-пик, тикнув туди, чайник закипів, да, тик включився, тикнув туди, годинник завівся, ну і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Тому, ну, якщо не опускатися до таких глибоких технічних знань, то можна так дуже простим прикладом навести, що таке штучний інтелект. Тобто це передбачувана послідовність якихось дій або якихось знань.
Угу.
Ну, тобто, якщо ми запитуємо якісь питання, наприклад, найулюбленіша страва, то це 99% буде піца, тому що, ну, наразі у світі це найпопулярніше там блюдо, да? Піца або там суші, або що ще.
Ага.
Тобто, ну, грубо кажучи, да.
До речі, Siri – це приклад, дуже добрий приклад штучного інтелекту.
Так.
Власне, це є штучний інтелект.
Так. І ніхто не боявся, коли, ну, там Siri, да, айфони у всіх, там, у багатьох айфони, і ніхто не боїться штучного інтелекту, з Siri всі спілкуються, і, да, і вона якісь задачі виконує, і всі кажуть, ну, і всі люблять спілкуватися з Siri.
Да, от то точно. Ну, в цьому випадку так. Боже, а скільки запитів, ну, м'яко кажучи, кумедних і недорічкуватих до Siri і подібних <laughs> її братів та сестер, так би мовити.
Так. Так, ну, тобто, підсумовуючи, це послідовність якихось знань, тобто, коли ми щось запитуємо, то це набір алгоритмів, який розпізнає те, що ми запитали, і намагається передбачити, а що ж саме на оці вхідні дані мені треба відповісти.
Угу.
І тобто наразі оцей штучний інтелект, всі там, я думаю, чули там ChatGPT або Google Bard, оце і є той самий штучний інтелект, ну, але я мушу так сказати там перед всіма словами, ну, що штучного інтелекту там, ну, наразі як-то і нема.
Так.
Ну, тобто це, ну, дійсно дуже розумна послідовність даних і розумні алгоритми.
Яке все одно вклало чи написало людство, будемо так казати, люди, конкретні люди, і керує поки що, да.
Так, і керує людство. Да. Ну, не поки що, я думаю, що керувати буде, ну, ще довго.
Ага, ви оптиміст.
Ну, не то, щоб оптиміст, але, ну, да.
Реаліст, я б сказав так.
Поки що реаліст.
Угу. От, власне, для чого зараз нам, я розумію, що це питання може таке дуже навіть спрощене, але все ж таки, навіщо зараз нам допомога штучного інтелекту? Колись, як я сказав, да, це дійсно полегшило, ну, от просте буття людини, щоб ми не робили зайвих рухів і так далі. А зараз багато хто, знаєте, будучи таким, ну, середнячком, я б сказав так, в інтелектуальній сфері, зрадів появі тому ж чату GPT, розраховуючи на те, що він задасть якісь теги, ключові слова, і він йому видасть, ну, там, я не знаю, умовно кажучи, війну та мир.
Угу. Ну, дивіться, по-перше, ну, треба сказати, чому ми зараз почали спілкуватися про штучний інтелект і чому це визвало такий зараз бум, якщо ми кажемо, що була Siri, був ще в 55-му році там перша програма штучного інтелекту, чому ми наразі спілкуємося це?
Угу.
Про те, що, ну, там декілька років тому з'явилися нові алгоритми і, перш за все, фізичні потужності, де можна було навчатися цим алгоритмам. Ну, тобто, уявіть собі, там той же ChatGPT, от оці моделі для чата GPT, щоб створити їх, потрібно було навчати і запускати там тисячі великих комп'ютерів, ну, великих я маю на увазі дуже потужних, да, тисячі.
Угу.
І це, ну, як ви розумієте, це дуже дорого. Тому, ну, там, ще там, на початку там, 2000-х, то таких потужностей не було. З'явилися нові алгоритми і з'явилися ці фізичні потужності, на яких можна навчати. Тому от там декілька років тому вже почали з'являтися нові типи генерації от таких от відповідей, скажімо так.
Угу.
Тому з'явилися нові моделі, і вони ну, от вже стали генерувати відповіді, генерувати інформацію вже схоже на людину, тому що вони навчалися на великому обсязі інформації і, ну, можна так сказати, на всьому інтернету.
Угу. А я правильно розумію, що вчить як би це правильно сказати, створюють штучні інтелекти, власне, такі люди, як ви, от архітектори рішень. Чи це не зовсім так?
Концептуально так. Ну, тобто, архітектор рішень займається концептом і потім доводить цей концепт до конкретних деталей, а потім вже там команда розробки або команда спеціалістів вже доводить це до якогось стану, до якоїсь роботи.
Угу.
Тобто це, якщо так сказати, робота усіх сфер, архітекторів також, тобто це треба було зробити концепт і, грубо кажучи, намалювати, як це все має взаємодіяти, як це все має навчатися. А потім вже розробники і дата-сайентісти, ну, як так на англійській можна сказати, тобто спеціалісти з великого обсягу даних вже займаються цим навчанням моделей і написанням алгоритмів.
Угу. Тоді плавно переходимо до харківських подій. Кого ви плануєте навчати, для чого і де? Ксенія, це, мабуть, до вас же запитання.
Так. Ну, насправді, я дуже люблю оцю цитату відому з Льюїса Керрола про те, що для того, щоб треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатись на місці, а щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. І мені здається, що оця цитата, вона реально про наше сьогодення, про те, що ми маємо зараз. І от щоб ми встигли туди, куди нам треба, щоб ми були вчасно, ми разом з партнерами, з нашими колегами по галузі вирішили створити таку серію подій для харків'ян. І не тільки, бо це буде гібридний формат. Ми хочемо покрити такі аудиторії, як в першу чергу креативники, а це дуже така широка концепція, це широке поняття, там і дизайнери, там і маркетологи, і СММники, і, зокрема, журналісти, взагалі всі люди, які працюють так чи інакше з контентом, з дизайном, зі створенням якогось тексту, зображення тощо. Друга аудиторія, на яку ми дивимось, це викладачі. Це викладачі і вчителі.
Угу. Дуже важливо, до речі.
Ну так, бо це може реально підняти на новий рівень процеси навчання. Я знаю, що мої колеги, вони вже застосовують в навчальних програмах штучний інтелект, вони думають, як це, скажімо так, повернути собі на користь, а не так, щоб <laughs> боятись його до скону дней.
<laughs>
Третя аудиторія – це студенти і старшокласники. І ми тут хочемо одразу так трошки розвінчати міф з точки зору, що <laughs> це не для того, щоб читати, там, створювати собі, генерувати безкінечні якісь реферати <laughs> низької якості.
Так.
Це про те, як можна за допомогою штучного інтелекту реально покращити свої результати навчання, як можна дізнатись щось нове, копнути глибше, як це може поглибити експертизу, поглибити знання.
Угу.
Тобто, скажімо так, від якихось типових стандартних рішень, які не потребують там дуже складних ідей, до того, що це може бути реально крутим інструментом для навчання від іноземних мов до будь-чого іншого.
Угу.
Ну і четверта наша аудиторія, через те, що ми представники галузі IT, це, звісно, IT-фахівці. Ми хочемо зібрати таку професійну спільноту людей, які от дуже добре знаються на темі, або хто тільки починає розбиратися в темі, і поговорити з ними, скажімо так, однією мовою, обмінятись трендами, обмінятись тим, що нового, як це можна застосовувати в розробці рішень.
Угу.
А ми знаємо, що українські IT-фахівці, от загалом, це реально дуже круті фахівці на світовій мапі. І от ми думаємо про те, як ми зараз можемо, зокрема завдяки штучному інтелекту, бути більш конкурентно спроможні, як ми можемо запропонувати нашим клієнтам щось таке унікальне і потужне, що їх не відлякає від України війна. От, і, звісно, коли ми стикнулися з цією думкою, що хочеться от щось таке на цю гарячу тему штучного інтелекту створити, а це 4 окремі події, які відбуватимуться протягом цілого місяця від кінця вересня до кінця жовтня, ми вирішили робити це в гібридному форматі. Тобто
Онлайн, офлайн мається на увазі, так?
Так.
Угу.
Наш великий фокус саме на офлайн, бо є відчуття, що окрім необхідності у відбудові, окрім необхідності у безпеці, окрім необхідності, щоб працювали школи і дитячі садочки, нам в Харкові іноді не вистачає можливості кудись піти, обмінятися думками з однодумцями. Офлайн, нарешті, після цього ковіду, після пандемії, після початку повномасштабного вторгнення, коли ми були багато хто з нас були вимушені поїхати, не було можливості зустрітися.
Угу.
І от нарешті ми в це дивимось, ми намагаємось створити оцей майданчик для обміну думками. Ми, звісно, думаємо про безпеку, ми повідомлятимемо місця проведення подій тим, хто зареєструється, а знайти форму реєстрації можна у соцмережах, наприклад, Харківського IT-кластеру. Це досить просто. І після цього ми повідомляємо місце проведення і, звісно, ми дивимося, щоб ці локації були поруч з укриттями чи облаштовані укриттями.
Угу.
Тобто це, звісно, зараз безпека на першому місці.
Ну, так, на першому місці, звичайно, так.
Так. От, ну і так, буде онлайн-трансляція, але ми дуже-дуже хочемо побачитись вживу і поспілкуватись з людьми.
От слухайте, цікавезний, до речі, момент, навіть айтішники, люди, мені здається, найбільш готові до відсутності комунікації, здавалося б, да, все одно потребують живого спілкування, звичайно, що називається очі в очі, да, коли люди бачать один одного.
Ну, це такі вибіркові інтроверти, знаєте.
Да.
<laughs> Зі своїми завжди цікаво поспілкуватись і дуже цікаво вийти за межі своєї бульбашки.
Це точно, 100%. Скажіть, будь ласка, це платні чи безкоштовні?
Ні-ні, це безкоштовно, це безкоштовно.
Безкоштовні. Угу.
Ми дійсно збираємо експертів з топових компаній, ми збираємо безпосередньо своїх колег зі своєї компанії, і ми запрошуємо експертів з інших харківських компаній.
Ой, як здорово.
Тобто це такий мікс найпотужнішої експертизи, яка є у нас в місті для того, щоб це було якісно.
Угу. Ну, IT-сфера – це так, це зрозуміло, це одне. От для людей, які не мають чи мають опосередковане відношення, ви сказали, ще раз давайте, да, зауважимо, від школярів через студентів до викладачів і взагалі всіх-всіх-всіх, хто цікавиться штучним інтелектом.
Угу.
Правильно я зрозумів?
Так, для тих, хто може застосовувати його в своїй щоденній роботі.
Угу.
А це насправді дуже широкий спектр спеціальностей, це дуже широкий спектр фахівців. Я маю <laughs> зазначити, що ми всіх наших спікерів готуємо і кажемо так, ми наші доповіді для широкої аудиторії переводимо з айтівського на людську мову. <laughs> Ну, реально, бо це необхідно.
Величезний плюс вам, до речі, так.
І саме тому сподіваємось, що це буде корисно і це буде доречно і так дуже практично для людей, які цим будуть користуватися.
Угу.
Я скажу чесно, сьогодні ми якраз зустрічалися і спілкувалися з колежанкою, яка буде ділитися досвідом в царині того, як використовувати штучний інтелект в дизайні. От я такий <laughs> на правах співорганізатора вже подивилася її презентацію, послухала її виступ і маю сказати, що це реально дуже цікаво, пізнавально і практично. Тобто купа корисних посилань, купа порад, де саме це застосовувати і таке інше. Тому я дуже впевнена, що це буде максимально, максимально так насичено і корисно.
Сподіваємося на це. І коли перший захід планується?
Найперший захід у нас буде вже в цю середу, це 27 вересня. Він розпочнеться о 4 годині і завершиться приблизно десь о 18-й. А далі...
2 годинки всього-навсього.
Так, 2 годинки. Це концентрат.
Слухайте, а ви ага, зрозумів, щоб відразу, да, от людину туди занурити, так.
<laughs> Таке швидке занурення.
А я не знаю, чому мені, коли от я дізнався, що будуть такі заходи, я чомусь думав, що це, ну, півдня так точно, як мінімум. <laughs>
Університетська освіта спершу, потім це... Ні-ні-ні, ми робимо саме так, щоб це було швидке, практичне занурення.
Так. Щоб не засмутити нікого, да, і зрозумів, здорово. А знов-таки ще раз, я сподіваюся, що нас слухають, чують, і бажання виникло у людей, де можна знайти інформацію про заходи і зареєструватися.
Ну, найпростіший варіант – це у соцмережах, може бути Telegram, може бути Facebook, Instagram, знайти, наприклад, Харків IT Cluster, його дуже просто знайти, або знайти EPAM Ukraine. І там будуть анонси цих заходів з розкладом. Я швиденько скажу, що це 27 вересня подія для креативних індустрій, 5 жовтня – це подія для викладачів, 19 жовтня – подія для студентів і старшокласників, і 26 жовтня – це подія для вже IT-фахівців, де, до речі, буде брати участь Вадим.
Вадим, так, всі категорії все ж таки окремо.
<laughs>
Ну, зрозуміло, нема сенсу змішувати.
Ну, це неможливо. Це
Так.
Фокусована аудиторія, да.
неможливо.
Так, Вадиме, от багато все ж таки розмов дійсно про те, що штучний інтелект така річ, що з часом, ну, поки що він залежить від людського втручання. Те, як ми його налаштуємо, так він і діятиме. Я дуже так спрощено, може, говорю, щоб всі нас зрозуміли. Але дехто каже, що може настати такі темні часи, коли він стане розумніше за людину. Варто боятися його чи ні?
Ну, дивіться, історія наша, ну, історія людства кожного там разу, коли є у нас якісь революційні або там нові технології, то людство, ну, у нас є таке явище боятися цього, да? От, наприклад, там і та ж історія показує, що там, коли якась технологія виходить, то все ж таки в реальності це приносить більше користі, ніж страху.
Угу.
От, наприклад, там парові машини там, в 18 столітті.
Тільки хотів сказати, так, точно.
Да. От всі боялися, там, ну, багато людей боялися, що там вони відберуть роботу у людей і так далі, а це, ну, навпаки створило там більше галузей і більше робочих місць, більш того, зробило процес там роботи ефективнішим, дешевшим, і людство змогло більше робити усього, ніж там руками. От, також інтернет, всі боялися інтернету, там кібербезпека, соціальні відносини і так далі, а це наразі створило, ну, як ви бачите, купу робочих місць, там, починаючи від найпопулярнішого, там, електронна комерція і все інше. Тобто, ну, ми зараз не уявляємо свого життя без інтернету. Також і штучний інтелект, тобто я можу впевнити, що це буде невід'ємною частиною нашого життя. Тобто наразі там небагато людей, ну, якщо там не з IT-галузі, а там з інших галузей, тобто не дуже, може, це популярно, і люди наразі там бояться ось цих наслідків. Да? Але, ну, можна так сказати, ми будемо боятися, якщо ми не будемо знати, як це працює і яку це користь може принести. Тобто для мене, ну, в житті, ну, одне із найважливіших – це мій час. І у мене його не вистачає на все. І от штучний інтелект, може впевнити кожного, він допоможе зекономити цей найважливіший ресурс в нас час, да, зекономити на безліч рутинних задач. Ну, от, наприклад, там, не для айтівців, да? Коли ми шукаємо якусь інформацію в інтернеті, що ми робимо? Ми заходимо в той же Google, да, і починаємо щось шукати. І що? І ми отримуємо там 10 сторінок, які ми маємо сходити по кожній і знайти або не знайти інформацію.
Угу.
Це займає багато часу. Наприклад, якщо використовувати той же там Google Bard або там ChatGPT, то можна вже цю корисну інформацію вичерпну одразу отримати. Більш того, от ви вже пригадували, що Ксенія пригадувала, що ми розповідаємо якісь речі дуже простими словами. І ось так можна будь-яку тему спитати в тому ж там ChatGPT, там, наприклад, медичну тему, або про хворобу, або що ще, поясни мені словами п'ятирічної дитини. І ChatGPT згенерує відповідь, щоб вона була якомога зрозумілішою. Більш того, ми можемо питати, ну, як помічник використовувати. Якщо в нас є якісь проблеми і нам потрібні якісь рекомендації, то ми можемо навести деталі нашої проблеми і попросити асистента цього згенерувати нам рекомендації. І повірте, вони будуть, ну, корисні у багатьох випадках. І також можна використовувати у маркетингу, в медицині.
Ну, будь-де, власне, звичайно.
Будь-де, де є необхідність, перш за все, сумаризації якоїсь інформації, генерації інформації, рекомендації, все, що стосується цього. Більш того, це я тільки текстові приклади наводжу, а є ще ж приклади, коли генерується зображення, відео і так далі. І це все, ну, також може допомагати. Наприклад, якщо там якомусь маркетинг-спеціалісту або там SEO-спеціалісту потрібні якісь там картинки, будь-що, да? Людина може описати текстом, що їй треба, і штучний інтелект згенерує цю картинку, і людина може її використовувати.
Угу.
Я, знаєте, з цього приводу пригадала, років 5 тому я читала статтю свого колеги про те, якраз про штучний інтелект, про його розвиток, чи варто нам боятися, що він забере частину робочих місць. І колега писав, ну так, варто, але <laughs> хороша новина полягає в тому, що він забере найгірші робочі місця, тобто найнебезпечніші, найнудніші, найтакі рутинніші.
Ну, це насамперед, так.
Тобто це ж добре.
Відкриє цікаві.
І я що хочу сказати, років, боже, ну багато років тому, коли я тільки починала свою кар'єру як людина в комунікаціях, там, журналістка, У мене була така невеличка халтурка, підроботка.
Угу.
Я писала тексти на один великий сайт, який продавав косметику, парфумерію. Моя задача була генерувати тексти, мені здається, по 100 знаків, описи парфумів. Ну, наприклад, у мене могло бути 100 позицій одного і того самого парфуму, які треба було згенерувати різним текстом, тобто із перевіркою, щоб це був унікальний текст. І я от думаю, зараз, господи, скільки часу я на це витратила, а зараз я б це зробила, ну, за 2 хвилини
Так.
Так.
буквально. Це скажена економія часу. Ну, і цей час можна використати на щось корисніше, на щось краще.
Угу. Я, знаєте, про що думаю? Тут головне дійсно, щоб людина розуміла, як упорядковувати свій час завдяки штучному інтелекту. З одного боку, а з іншого не впадати в залежність, бо таке часто також буває, да? Коли з'явилися комп'ютери, багато людей просто туди з головою занурилися, потім інтернет і так далі, і так далі. От коли люди будуть, точніше, ті люди, які не дадуть штучному інтелекту панувати над собою, а все залежить від кожної людини, тоді все буде нормально. Якщо ні, якщо дійсно хтось постійно буде орієнтуватися і жити, можна сказати, виключно завдяки, чи практично виключно завдяки штучному інтелекту, оце і буде тоді панування штучного інтелекту над конкретною людиною.
Ну, тому ми завжди кажемо, що у будь-якому разі, як би ми не спрощували свою роботу, але найголовніше – це критичні навички, це критичне мислення, аналітичне мислення, бо саме це робить нас більш інтелектуальною людиною. І от саме з цими навиками треба підходити до результатів, які видає штучний інтелект зараз.
Абсолютно точно. Критичне мислення в будь-якому випадку. Не забувайте, будь ласка, про це. Я дякую Ксенії Бай, менеджерки з комунікацій ІПАМ України, співорганізаторки серії подій про штучний інтелект у Харкові. Я сподіваюся, що ви зафіксували. Якщо ні, то заходьте, будь ласка, на сторінку компанії, скажімо, чи просто Харків IT Cluster набирайте в пошуковику, або скажіть Siri Харків IT Cluster, <laughs> використовуєте штучний інтелект, ви дізнаєтеся про заходи найближче післязавтра, до речі, вже як можна зареєструватися, кому, для чого, куди, коли і так далі. І Вадима Власенка, архітектора рішень тієї ж компанії ЕПАМ Україна. Ну, зараз у нас невеличка музична пауза. Потім ми повернемося, і цю паузу, цю музику, яку зараз ми почуємо, я хочу присвятити Джону Бонзо Бонему. Це видатний, легендарний, власне, фантастичний ударник, також легендарної, вибачте, за тавтологію групи Led Zeppelin. А, на жаль, далеко 80-го року він саме в цей день загинув, і його колеги вирішили, що Led Zeppelin неможливий без Бонсо. Ну, власне, правильно зробили, тому що дійсно, як Бітлз неможливий був би без будь-кого, наприклад, так і Led Zeppelin неможливий був без будь-кого. І от першим, на щастя, останнім <laughs> поки що, а з цієї обойми випав Джон Бонзо Бонем. Отже, зараз поки що Мобі Дік, а потім повернемось, залишайтесь з нами.